Радується серце. Пам'ятаю, що колись я сюди приходив, тут було, коли я ще був маленьким, я пам'ятаю, тут людей, мабуть, було десь 8, і так весь час. Десь деколи більше, десь деколи менше. А зараз деколи приходиш і дивуєшся, що деколи бувають цілі зали повні. Ну, слава Богу! Слава Богу! Хотів би сьогодні поговорити про досить цікаву тему. Ісус Христос. Хто це такий? Всі ми виросли з дитинства, ще й ми виросли в такій досить цікавій локації, ще Львівській області, де народ такий побожний, що з самого дитинства ми вчимося, як правильно хреститися, з самого дитинства ми вчимо «Отче наш», в кого були бабусі, зразу вчать їм молитися, як правильно, і так далі. І всі ми прекрасно знаємо орієнтовно, хто такий Ісус Христос, що Він помер на хресті за нас. І хотів би просто ближче ознайомитися з, як це правильно сказати, ще до того часу, як Ісус Христос родився, з історією Його. І перед цим хотів би, знаєте, пройти такий легесенький курс навчання. Хто такий Ісус і що означає Христос? Дуже цікаве опитування. Насправді, більшість людей думає, що Ісус – це як ім'я, а Христос – це, бо Він помер на хресті, бо Він Христос, бо, як ми знаємо. Але насправді, що означає слово Христос? І це, насправді, є початок такої великої історії, хто такий Христос. Христос в перекладі насправді не є хрест. Христос в перекладі є Христос, що означає помазанець. Або для ізраїльського народу це той, хто був помазаний для їхнього визволення. Ісус Христос не від того, що Він помер на хресті, а від того, що Він є помазанець, Він є Месія. І початок цього і починається моя проповідь з того, що Ісус Христос – це є помазанець, і помазанець Він є на спасіння світу. І хотів би заодно зразу деякі місця з Біблії попрочитати, щоб ми просто ближче розуміли, наскільки насправді оця простенька книга, наскільки вона є сильна. Ще до народження Ісуса Христа, ще 1000 років, нехай це буде приблизно пів такої книги, в кого є і Старий, і Новий Завіт, вже розповідало про народження Ісуса Христа. Ще від початку віків Бог говорив, що прийде Ісус. Тож давайте зачитаємо деякі слова, адже інколи, знаєте, ми думаємо, що Ісус Христос, взяв таке, родився, про нього ніхто не думав, ніхто не знав, Він таки всіх спас. Насправді про Ісуса Христа чекали, тисячі євреїв чекали Ісуса Христа, Визволителя. І більше я вам всього скажу, ще в часи Авраама були племена, які вже знали Бога. Вони не знали його таким під іменем, як Авраама, але вони знали його під різними іменами. І Бог їм відкривався. Ще не знаючи Бога, вони вже його пізнавали, так як він не відкрився Ізраїлю. Отож, давайте зачитаємо книга пророка Ісаї 7:14.
Щоб ви розуміли, пророк Ісая жив до 1000 років до народження Ісуса Христа. І дуже цікаві слова він вже говорить. Тож давайте прочитаємо 7:14 Ісая. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породила сина, і дасить йому ім'я Еммануїл. Ісая 9:5. Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я Чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Міхея 5:1. Ти ж, Вифлеєме Ефрата, занадто малий єси, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі, його походження з давніх давен, з днів споконвічних. Дуже цікаво. За 1000 років вже говорили про Ісуса Христа. І що дуже цікаво, і продовжуємо далі. Ісус Христос насправді не прийшов, просто знаєте, що навіть старі пророцтва, вони говорили вже про Ісусове народження. Але й старі пророцтва вже говорили про його майбутню долю. Це не тільки, що мав народитися Спаситель, але подальшу його долю Ісуса Христа. І тисячі людей чекали, хто це такий має родитися. І не мав родитися маленький, знаєте, Ісусик, як деколи ми думаємо, о, народився Ісусик, співаємо колядки. Насправді народився просто, тут навіть чесно бракує слів, народився Спаситель, того, кого чекали. І дуже цікаві слова говорить далі. Служіння та смерть Ісуса Христа, навіть це було сповіщено ще до 700 років, до 1000 років до народження Ісуса Христа. Досить цікаво. Ще навіть не народився. А вже скільки сказано. Книга Захарія, 9 розділ та 9 вірш. <clears throat> Радуйся вельми, о дочко Сіону, викрикуй, о дочко Єрусалиму, ось цар твій іде до тебе, справедливий і переможний, смирений, і верхи на ослі йде, на осляті, на молоденькій ослиці. Ісус Христос, коли в'їжджав на Єрусалим, чому Він в'їжджав? На ослові. Досить цікаво. Ще за 1000 років вже ми знали, на чому в'їде Ісус Христос. Псалом 21, розділ 21, 17 вірша по 19. Бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила. Побили мене руки й ноги мої, кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають, одежу мою ділять між собою, і на хитон мій жеребок кидають. Мабуть, найвиразніший Мабуть, найвиразнішим пророцтвом про Ісуса оцей весь, всі ці вірші говорять. Досить цікаво, що коли Ісус Христос помер, іменно ці слова ми можемо побачити. Як римляни ділили його одежу, і це ще було за скільки років, але саме основний вірш, який я взяв для себе, інколи навіть його перечитую і, чесно, сльози навертаються. Ми читаємо книгу пророка Ісаія, 53 розділ. Я думаю, кожен з нас його перечитував. Хто ще навіть не читав його, обов'язково прочитайте. Тому що місія Ісуса Христа не як просто маленького такого новорожденого дитинку, а саму, знаєте, таку більшу істину та його місію можемо побачити в 53 розділі книги пророка Ісаї. Тож з 3 вірша. Зневажений останній між людьми, чоловік болів, що зазначив недуги, немов людина, що наперед нею обличчя закривають. Зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе та ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому. І його ранами ми викуплені усі, як вівці. Ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усі Господь поклав на нього. Його мордовано, та він упокорився і не розтуляв своїх уст, немов ягня, що зараз ведуть його, немов вівця, вівця перед обстриганням. Не відкривав він уст. Дуже цікаві слова. Ви тільки вдумайтеся. Ви тільки просто згадайте історію, коли Ісуса Христа вели на хрест. Я коли прочитував ці слова, просто тільки уявіть просто саму таку цікаву картину, що всі знають Ісуса Христа як такого, хто робить чуда, як того, хто зцілює і піднімає, як того, хто проповідує і проповідує дуже розумно. І такий настав дуже цікавий момент, що його ведуть, щоб розп'яти на хресті. Таку велику людину. Ви тільки вдумайтеся. І просто можна уявити картину, як люди насміхалися з нього. Бо, як ми знаємо, були і ті, хто його любили, і, звичайно, були і інші. Ви тільки вдумайтеся, як люди, фарисеї і так далі, як вони насміхалися з нього, коли вже бачили просто, думали, що все. Думали, що, насміювалися з нього. Думали, оце такий великий пророк, а зараз його просто візьмуть і розпнуть, як розбійника на хресті, як просто розбійника. І думаючи так, вони другого не розуміли, що він просто взяв і помер за всіх. І досить цікаво, за що помер Ісус Христос. Дуже цікаво. Інколи ми думаємо, знаєте, що Ісус Христос, Він там для всіх праведних, Ісус Христос для тих, хто Його слухає, або хто живе праведно. Але цікава історія Луки, В 5 розділі я би хотів зараз просто розказати саму суть приходу Ісуса Христа. 5 розділ та 27 вірш. <clears throat> Після цього він ж вийшов і побачив митника на імення Левій, це є Матвій, що сидів на митниці та промовив йому: «Іди за мною». І покинув все той, устав і пішов вслід за ним. І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього, і був натовп великий митників інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж, книжники їхні нарікали на нього, та й учням його говорили: «Чому ж з митниками та з грішниками ви їсте та п'єте?» А Ісус відповів і промовив до них: «Лікаря не потребують здорові, але слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. А грішних». Коли на серці моєму журба, я просто згадую ці слова, що Ісус Христос, Він, ще раз повторяюся, не прийшов за праведниками. Бо нікого немає з нас праведних, ні одного. Нема, хто б не говорив лишнього слова, хто б щось лишнього не робив. Якщо хтось є, то підніміть руку. <laughs> Нема кого. Досить цікаво. Ісус Христос, Він не прийшов помирати, знаєте, за самих побожних з нас. Ісус Христос прийшов помирати наоборот, за тих, хто спрагнений, тих, хто чекає. Якщо ми думаємо, знаєте, що ми будемо такі сильно побожні і тим ми отримаємо спасіння, зовсім інше. Ісус Христос прийшов, щоб спасти таких, які ми є. Якщо ми грішні, в якому б ми становищі не були, Ісус Христос прийшов саме по таких. Досить цікаво. І всі пророцтва, які були до цього, вони всі йшли до цього моменту, йшли вони їх для нас, для кожного з нас. Щоб кожен, хто увірував в Ісуса Христа, що отримав? Отримав вічне спасіння. Ісус Христос не говорить, що ви отримаєте прекрасний дім, прекрасну жінку, прекрасних дітей, автівку, хто ще хоче, там, не знаю, золото, ще щось. Ні, зовсім ні. Ісус Христос говорив основне, що отримує спасіння. А спасіння – це саме головне, що може бути в нашому житті. Бог з початку вашого життя, життя мого, навіть я просто колись, я тільки почув таку історію, як дядько говорив, що Ісус Христос з початку вашого життя вже кличе вас до тої мети, до мети спасіння. Я колись і задумався, як він кличе, як він кличе. А як покаявся, я просто аналізував собі, сів, пам'ятаю, завжди звичай перед сном, закривав і щось згадував. Коли хтось мені щось проповідав, розказав. І дуже дивно, що кожного в нашому житті, кожного житті, де б ми не були, Ісус Христос через людей. Наше серце десь стукає, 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 для того, щоб ми прийшли до Нього. І це все раді того, щоб ми отримали саме великий дар, саме велике багатство, яке незрівняне, це дар спасіння. Ви тільки вдумайтеся. Ми живемо короткий період життя. Ну, нехай це буде, ви тільки вдумайтесь, що вічність – це і вічність, немає кінця. А ми живемо маленький кусочок життя.
Брат Явдик вже прожив 88. У нього трошки більший проміжок життя, можливо. Можливо, хтось ще більше проживе, але ви тільки вдумайтесь. Оцей маленький кусочок і вічність. Вічність – це не 100 років, вічність – це не 200 років, це не 500 років, це не 1000. Вічність – це до Красного і за Красним, і до Румунії. Вічність. І раді цієї вічності ми проживаємо кусочок життя. І цей кусочок життя вирішує наш вибір. Чи приймемо Ісуса Христа як свого Спасителя, чи ні. Якщо ви тільки вдумаєтесь, ми цей кусочок життя проживемо неправильно, і вічне життя ми проведемо не там, де треба, наскільки ж сумно і боляче це дивитися. А Бог Він сьогодні говорить, що життя наше буде благословене. Так, можливо, ми не будемо на світі цьому багаті, але Бог дає насправді набагато дещо головніше. Він дає дар спасіння. Саме головне. Апостоли, вони не були сильно багаті. Вони зовсім інші мали пріоритети. Як говорить Павло, він біг за вищою нагородою, яка може бути на небі. Він не дивився на багатство цього світу, не гнався за якимись питаннями, він хотів служити Богу. Для чого? Щоб мати нагороду не тут, а нагороду там. Досить цікаво. Тому проміжок нашого життя, який ми тут маємо, є кожного з нас вибір. Чи ми приймаємо Ісуса Христа як треба, чи ні. Чи ми робимо кожного дня вибір приймати Його кров, чи ні. Чи ми просто його відкидаємо. Чи ми просто, знаєте, проживаємо десь, проходимо, але так і забуваємо про нашого Спасителя, якого ще спокін віків вже приклав Бог для нас, для того, щоб кожен з нас мав спасіння в ньому. Тому не забуваємо це, що Ісус Христос – це не той маленький Ісус, який ми думаємо, що Він народився і такий є. Ісус Христос – могутній Спаситель, який буде грясти, який вже гряде на білому коні. І Він буде судити кожного, але хто прийме його з вірою, як ми знаємо суда, той не підлягає. Тому приймімо Ісуса Христа. Це великий дар спасіння. Амінь.